Всім привіт! Сьогодні хочу показати реалізацію ось такої шафи. Це є шафа на кухні. Що я хочу показати по цій шафі? Вона не маленька, є ширина три триста з копійками на два вісімсот. Дуже цікава така конфігурація. До речі, ця шафа їхала майже в зборі, тобто вона поелементно. Ця шафа окремо, ця окремо, потім це два окремих корпуса і два окремих з шухлядками. Шухлядки тут метр десять з копійками шириною. Зверху тіпони аш ка ікс ес. Тут звичайні дверки на дотягах і профіль гола вертикальний з однієї, з другої сторони і два горизонтальних. Кажу трошки зблизька, багато таких цікавих елементів. От саме реалізація цього моменту з вертикальною голою зроблено так. До речі, на цій шафі повністю всі корпуса на внутрішньому дні. Тобто дно йде між боковини. І нічого, нормально стоїть. Отак воно підрізалося. Це, це вертикальна гола. І ця гола, вона заходить на боковину сусіднього корпусу. Тобто, якщо подивитися, тут боковина, вона вужча, не пам'ятаю, там дванадцять міліметрів скільки, що верхнього модулю, що нижнього. І так само дзеркального відображення з іншої сторони. Дуже багато поличок тут. Взагалі багато поличок. Це місце зберігання буде для всяких різних речей, як кладовка буде використовуватися. Так що просили мене зробити переставні полички. Всю присадку робив власноруч. Ви бачили, як це відбувається. Правда, за допомогою мафеля сверлилися оті от отвори. Не пам'ятаю, скільки тут отворів, але їх багато. Якби, я думаю, замовляв десь в якомусь місці з присадкою. Тут тільки присадка, бо вийшла тільки по поличкам. Так, завіси, вирівнюючи обов'язково на такий формат. Тут два двісті, вроді би, висота фасаду і майже шістдесят сантиметрів ширина, п'ятдесят п'ять там на кресленні було написано. Вже не пам'ятаю. Так, є можливість тут все переставляти, полички всі підрізані, для того, щоб можна було трошки зекономити простору, можна було дати повністю суцільну боковину і не паритися, але все-таки це корисний об'єм і Ось так воно виглядає. Так, далі шухлядки, мерівобокси, внутрішня шухлядка з повідком. Килимки я показую, як я підрізаю, власне, ці килимки. І знизу глибока шухляда. Глибина цієї шафи вийшла сорок сантиметрів, там сорок з копійками. В принципі, тут все зеркально. Цей, цей. Ну, багато поличок. Єдине, тут попросили зробити більше місця, щоб буде висіти ручний пилосос, такий як швабра, і щоб можна було підключити зарядку. Також вирівнювачі, вирівнюючі фірми Хефелі. До речі, показую, як я вирізаю за допомогою фрезера, шаблонів. Ну і зверху просто великі антресолі. Ну, типу, повністю відкривати не буду, потім прийдеться мені брати драбину, щоб закрити. Все стандартно. Так, верхні корпуса вони стають на оці нижні два. Тобто все завозилося в зборі. Тільки ставили потім по місцю одне на одне і просто скручували. І тут хочу показати, як воно виглядає. Це є корпус повністю нижній, нижній з шухлядками. Профіль цешка тут і цешка, відповідно, між шухлядами. Так? Ну, стандартно. І нижній корпус, він іде по висоті оцієї ельки. Цей вже ставився зверху. І для того, щоб не було видно от боковини, я ще додатково ті всі моменти зафарбовував чорною матовою фарбою. Тобто, коли воно закрите, щоб не просвічувалася біла боковинка. Так само підфарбовано було зверху. І тут, тут тільки фасад є, так? І це фарба. І знизу, щоб не просвічувалося, тут вже йде цоколь. Зараз покажу. І щоб була можливість якось при потребі витягнути оцей цоколь, він з двох частин з'єднаний посередині, то було вирішено зробити ось таку ручку. Це є профіль, ручка чорна, якийсь обрізок просто начіплено, зараз покажу, просто під цоколь.
Як воно виглядає? По-перше, не просвічується оцей отвір наскрізь. Та? Виходить оця штука в рівень з корпусом. І є можливість при потребі смикнути і витягнути цоколь, якщо є таке завдання. Так само там і тут. Десь отак. От. Зверху добір. Також є з'єднання посередині, так як тут ширина виходить три тридцять з копійками, а сама плита два вісімсот. Така шафка вийшла. Надіюсь, це відео було для вас корисне.